Доброго дня. Мене часто запитують, як можна підняти імунітет, свій імунітет чи імунітет в дитини. Ну, перш за все, імунітет – це дуже складна система, тобто імунна система наша, ну, мега складна, вона не така проста, але я не хочу зараз вдаватися в якісь такі деталі. Хочу коротко сказати, перш за все, це є здоровий спосіб життя. Тобто, якщо ви добре харчуєтесь, якщо ви займаєтеся спортом, ну, або робите зарядку щодня, якщо ви п'єте достатньо води, це вже дуже добре для вашої імунної системи. Організм працює досить добре. Далі вам треба позбутися шкідливих звичок, тобто постійне вживання надмірі алкоголю, крім того, тютюнопаління, от, їжа нездорова, тобто це все погані звички, які треба, в принципі, забирати з вашого життя, і таким чином ваш імунітет буде працювати автоматично краще. Ну і е, імуностимулятори чи імуномодулятори, тобто всі шукають якусь чарівну таблетку, тобто щоб е, її взяти женьшень, чи ехінацею, чи будь-який інший, чи куркумін, тобто взяти такий якийсь препарат, випити, і ваша імунна система буде працювати просто дуже добре і дуже потужно. Насправді це міф, тобто дійсно ми можемо підстимулювати роботу імунної системи, але це так як з кавою, тобто це буде працювати короткий період часу, а далі все повернеться назад. Крім того, якщо організм працює некоректно, плюс у вас є аутоімунні захворювання, алергічні, тобто ви, підстимульовуючи свій імунітет, створите собі серйозні проблеми для власного організму. Тому, знову ж таки, тих пацієнтів, в кого є аутоімунні захворювання, наприклад, аутоімунний тироїдит, в кого є системні аутоімунні захворювання, алергічні захворювання, просто приймати імуностимулятори практично їм заборонено. Що стосовно ще важливого фактору, чому ж все-таки падає імунітет у дітей чи в дорослих? От, імунітет падає, тому що є якісь причини на це. Крім того, що, я кажу, дитина погано чи дорослий погано їсть, вживає неякісну їжу, не займається спортом, веде малорухливий спосіб життя, є інфекції, тобто які можуть атакувати наш організм. І в дітей найчастіше це паразитози, найчастіше це лямблії, токсокари, аскариди, три найчастіших паразити. І ці паразитози можуть розбалансовувати наш, роботу нашого організму і впливати так само на те, що імунна система буде працювати некоректно і неправильно. От при аскаридозі, наприклад, буде знижений постійно імунітет, при токсокарозі також, при лямбліозі, який живе теж в тонкому кишечнику, буде погане травлення і буде недостача мікрофлори в тонкому кишечнику, недостача вітамінів, порушення травлення і, звичайно, імунна система буде працювати некоректно. Якщо вас вкусив кліщ і заразив хворобою лайма, так, бореліозом, Це є бактерійна інфекція. Так само, знову ж таки, ця інфекція може знижувати ваш імунітет, створювати постійне запалення в організмі, тому потрібно її знищити. Якщо ви заразилися, наприклад, єрсініозом, тобто єрсінія ентероколітіка, у вас з'явилася бактерія в кишечнику через їжу, у вас може бути так само запалення кишківника, що призводить до порушення травлення їжі і до, само собою, порушення імунітету, імунної відповіді. Тому треба її знищувати. Якщо у вас є гелікобактерна інфекція, наприклад, шлунку, так само треба її знищити, шлунок почне працювати значно краще, їжа буде перетравлюватись легше і імунна система буде працювати краще. Я кажу про такі банальні речі, тобто які можуть на вас впливати. Звичайно, є ще гепатити Б і С та інші, які можуть впливати на зниження імунітету. Є дуже багато різних інших інфекцій, які теж можуть на вас впливати. Можуть віруси впливати так само тимчасово, наприклад, як ковід, чи грип, чи ГРВІ, вони можуть тимчасово вас розбалансовувати. От, для цього, в принципі, потрібно починати з здорового способу життя, дієти, смачної і якісної їжі і, відповідно, знову ж таки, дбати про свій організм. А далі, відповідно, ви розумієте, що чудо таблетки немає, тому препарати для підняття імунітету – це практично в більшості, скажімо так, чарівна таблетка, яка, на жаль, працює не так, як ви собі уявляєте. І, знову ж таки, кажу, дуже важливо в даній ситуації пам'ятати, що шукати причини, які знижують імунітет, і усувати їх. Якщо ви забрали причини, які знижують ваш імунітет, у вас, в принципі, організм повернеться до нормальної роботи, імунна система буде працювати нормально. От. Гарного дня всім, підписуйтесь на мій телеграм-канал, чекаю вас там і поширюйте відео. Дякую. Кому було цікаво, ставте в коментарях плюсик.